Громадський моніторинг якості надання адміністративних послуг у сфері земельних відносин – основна мета проекту. Таким чином, активісти, які його втілюватимуть в життя, планують підвищити саме якість надання цих послуг.
Стосується молодіжної політики, спортивної політики, земельні відносини, і вона є важливою, так як це дасть можливість.
Також у рамках проекту «Громадський контроль. Ефективна влада» перевірять, як використовуються об'єкти комунальної власності у трьох райцентрах.
Даний проект він буде розповсюджуватись на дві області – Волинська область і Рівненська область. Ми обрали три міста у Волинській області – це Устилуг, це Любомль, це Шацьк. І так само ми обрали три міста у Рівненській області – Сарни, Костопіль, Здолбунів, які будуть підпадати під дію нашого проекту.
Одним з райцентрів Рівненщини, які попали під дію проекту, є Сарни. Тамтешній міський голова Сергій Євтушок запевняє, чим більший відсоток контролю громадськості, тим більше управлінських рішень чиновники і депутати прийматимуть з ефектом для населення.
Такі заходи мали би, я думаю, і фінансуватися, і проводитися на рівні держави, не тільки окремо взятих містах, як зараз ми бачимо три міста в Рівненській області з державною підтримкою, тому що дуже багато запитань, принаймні у мешканців України, громадян України, виникає до представників публічної влади.
Керівники проекту запевняють, що хотіли охопити всю діяльність міських рад, проте Міжнародний фонд відродження зосередив свою увагу лише на двох напрямках.
Фахові юристи, адвокати, які будуть робити експертну оцінку, так звану антикорупційну експертизу діючих регуляторних актів, тобто рішень рад, які стосуються порядку виділення земельних ділянок, чи то в оренду, чи відчуження земельних ділянок. Так само будуть проводитись експертизи порядків використання об'єктів комунальної власності і порядків відчуження таких об'єктів комунальної власності.
Активісти планують у кожному з райцентрів провести круглі столи, на яких вироблятимуть пропозиції щодо удосконалення якості надання адмінпослуг та ефективного використання комунальної власності. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.